Доброго дня, Україно! Сьогодні маємо чудову новину. Special for День вчителя. Наші педагоги мали змогу розповісти про себе і трошки похвалити. Бо хто ж нас похвалить, як не самі себе? Вітаю! А, і пам'ятайте, Вікторія Василівна тут ні до чого, то все штучний інтелект, не її, а штучний. Приємного перегляду!
Не просто жінка, я торнадо. Усюди я наводжу лад. Серйозний погляд, але радо заходжу в школу, наче в сад.
Я вам не лиш організатор, я справжній архітектор свят. Мені концертів стало вже мало. Зроблю я так, щоб в Золотому в нас Євробачення лунало.
В голові цілий комп'ютер і відкрито вкладок 100. Вже б мені перегрузитись, та ще висне айком. Треба ще відвідать Вайбер, скинути хоч вісім справ, щоб колеги не розслаблялись, щоби не ловили гав.
Солов'їно розмовляти запросто навчу усіх. Та крім правил на уроках, щиро ще лунає сміх. Так завзято пишемо тексти і декламуємо вірші, що у нашого Тараса діда в посмішці тремтять вуси.
I speak English very good. Ну а ви як, друзі? Знати треба більше, ніж hello і all inclusive. Запитаю how are you, скажете I'm fine, як для першого заняття більш нема питань. Та інструкцію до пульта будете читати, то уроки ви мої лагідно згадайте.
Добра, мудра і привітна. Кажуть так про мене. Та ніхто так і не знає про мою проблему. Тільки учні запам'ятають, як мене зовуть, а вже випускний, і до мене знов першачки йдуть.
Геометрія – це складно. Алгебра – то взагалі жах. Та якщо всі так вважають, то виходить, що я маг. Бо для мене всі ці цифри, як горішки для більчат, можу графікам навчити і дорослих, і малят. Постскриптум, і ще раз хтось скаже, що на що мені та математика, є ж калькулятор, виняйте на себе.
Хто всім роздасть хризантем, хто всі гриби збере, хто на всі руки майстриня, з фізики знань повна скриня, ще й на батуті моторна, а найголовніше, що скромна.
Знаю про Шекспіра більше, навіть ніж він знав і сам. Міфи, повісті і драми пам'ятаю. Наче спам, мови, право, література, то звичайно добре все. Та вже після автошколи я придбаю Мерседес.
Зможу я вас зрозуміти з будь-якої сторони, а найкраще, ну, звичайно, тут немає новини, що із царства ми тварини, ти хордові, клас ссавці, ряд примати, гомініди, Homo sapiens, як вид.
Бачу я прекрасний сон мало не щодня, дружно через стадіон вчителі біжать, коло, друге навкруги курява стоїть, а в спортзалі волейбол, м'ячик аж димить.
Відкриваю в щасті очі, але тут як тут, дорогі учителі просто каву п'ють.
Наче справжня рок-легенда, йду собі серед дітей. Радо всі мене вітають. О, Петрович, добрий день! Я і друг для них, і вчитель, і стендапер, і екскурсовод. Хоч уявно всю землю обійдем за епізод.
Миле дзеркальце, питати не збираюсь я, бо красу таку шукати годі й по світах, і розумна, і креативна, по батутах головна, ще й і вчителька активна, знає це уся земля.
Крутіша я за Google Translate, і це вам, любі, не клікбейт. Трохи English піднавчу, а потім у Лондон полечу.
І цифри, і фарби, і ноти – все вкупі змішалося в моїй голові, але це усе ніц, бо над хаосом завжди лиш генії головні.
Зірка в кожній сфері, і в TikTok, і у стрибках, і акторка, і господиня, не злічити на руках усього, що я умію у молодих своїх роках. А що справді головніше, так це те, що для дітей я найрідніша.
Хто зна, скільки днів і ночей я це монтувала, та, надіюсь, трошки всім настрій припідняла. З Днем Учителя, мої рідні вчителі! Обіймаю, найкрутіші люди на землі.